До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання усім телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо працювати для вас на інформаційному фронті. Принагідно дякуємо Збройним силам України за мирне небо та усім нашим телеглядачам за те, що залишаєтеся з нами. Запрошую підписуватися на наш YouTube канал Броди online та сьогодні у Броди news дивіться про таке. Допомога для Зе Ес У від бродівських волонтерів. Наскільки важлива допомога нашим захисникам. Захід для студентів організували у бібліотеці. У Бродівському фаховому педагогічному коледжі презентували новий проєкт. Про це та інше у Броди News. п'ятого травня у стінах Бродівського районного суду відбулася робоча зустріч, де у ході спілкування обговорили можливість напрацювання законопроєкту щодо оптимізації суддів у рамках адміністративно-територіальної реформи. Бродівські волонтери нещодавно відправилися на передову, аби передати необхідну допомогу нашим захисникам. Деталі у сюжеті.
Ці люди – молодь різного віку, але всіх їх об'єднує одна мета – допомогти тим, хто захищає нашу країну.
Ця поїздка в першу чергу особлива тим, що цього разу ми їдемо конкретно до нашого бродівчанина, якому ми буквально перед тим збирали кошти на автомобіль. Автомобіль вже куплений, в них хлопці ним користуються, а ще було потрібно, бо в них ну, такий новий підрозділ, я не буду там вдаватися в всякі подробиці, але їм багато чого нового потрібно. От вона є цільово туди. Але ми будемо заїжджати, звичайно, до хлопців, які будуть по дорозі. Ми нікого не оминемо, тому що немає чужих, своїх, є всі наші, які нас боронять.
Попередньо волонтери проводили збір коштів на потреби воїнів фронту.
Другий раз ми збираємося на схід, їдемо до наших хлопців, наших захисників. Особливо ми їдемо, маємо передачу іменну для Ігоря Темиха, якому ми збирали вже на машину, і хлопці вже мають її, вона виконує бойові дії. Йому ще потрібні деякі речі, які ми зараз завозимо. Але також ми їдемо до всіх, до кого будемо зустрічати по дорозі, веземо продукти, веземо харчі, веземо воду, веземо ліжка, веземо все необхідне, щоб чим як умога скорше приблизити нам цю перемогу.
Поїздка розпочалася традиційно завантаженням у бус необхідних речей та продуктів для воїнів, які зараз перебувають на передовій. Волонтери нашого району зібрали все необхідне – військову форму, теплі речі, продукти, медикаменти та навіть пральну машинку.
Дякуючи нашому волонтеру Андрію Смику, його односельчанин з села Пониковиця, він почув це, зразу е, зголосився, і хлопці забрали цю Машинку. Ми щиро вдячні, що люди вміють так швидко відгукнутися. По суті, потреби саме Ігора ми намагалися закрити максимально, і вони майже максимально закриті. А коли е, їде машина якась так на, на схід, треба долучатися такими речами, як енергетичні напої, енергетичні батончики. Повірте, їжу ти не завжди довезеш, їжа не всюди потрібно. На тих е, нульових позиціях хлопці, ну, вони не можуть з собою нести ту їжу. А коли ти передав цей такий малесенький цей батончик, вони собі положили його в кишеню, і вони ним перекусили, і вони вже ситі, так, і вже мають якусь силу. Тому, напевно, до наступної поїздки ми, як будемо робити, ми будемо просити знову ж таки приносити енергетичні напої, енергетичні батончики. Це саме основне, напевно. Потреб багато завжди. Є великі потреби, так, є потреби в тепловізорах, в мавіках. Ну, це такий, вже в майбутньому ми маємо знову проект свій. Я думаю, ми скоро про нього оголосимо, тому що нам також потрібно допомогти наші, нашим бродівським хлопцям зі сто третьої бригади.
Потім волонтерська група вирушила у прифронтову зону. Туди вони доставлять продукти і речі, які вкрай необхідні на передовій. На місці волонтери зустрінуться із захисниками України, і після кількох днів на передовій волонтери повернуться додому. Ця подорож стане для них не тільки викликом, а й великою відповідальністю, адже ще одна важлива місія виконана – допомога сильним та витривалим людям, які захищають нашу країну від ворога.
Я кожен раз дякую в своїх постах на сторінці, на нашій сторінці Офісу воїна. Ми щиро вдячні кожному, хто долучається до наших поїздок. Ми щиро вдячні тим, хто донатять нам, тому що завдяки тим донатам ми можемо купувати і передавати хлопцям все те, що ми передаємо. Цього разу я хочу подякувати голові Підкамінської О Т Г пану Бутинському, який допоміг нам з паливом для, для поїздки. Я вдячна завжди дівчатам зі «Смаку радості», які на майданчику. Вони мене завжди кажуть, так, ти ж кажи, що треба, ми все, ми як, ми все, що можемо. Я дякую Павлу Гавришкову, який теж завжди допомагає нашим зборам, завжди долучається. Їх є дуже багато, я не можу навіть зараз всіх зразу згадати, але дійсно, от, ти відчуваєш оцю підтримку, яку ти можеш передати нашим хлопцям, які повинні її завжди, ну, відчувати, тому що вони далеко, їх там, їм там набагато важче, ніж нам. І ми повинні їх підтримувати. Я не кажу, донатьте нам, донатьте любим волонтерам, всім, хто збирає збори, долучайтеся, але це дуже важливо, це дуже важко зараз зробити збір, зібрати машину, відправити ту машину на схід. Донатьте, допомагайте волонтерам, допомагати нашим воїнам.
Наразі волонтери Бродівщини продовжують свою роботу на благо України та наших захисників. Вони переконані, що кожен з нас може допомогти тим, хто зараз бореться за нашу державу. У свою чергу ми також закликаємо усіх небайдужих приєднатися до волонтерського руху. Давайте підтримаємо наших воїнів.
Ще, звичайно, я хочу сказати велике дякую Оресту Юрійовичу Кавецькому, адже він завжди генерує, підтримує, завжди каже, треба працювати, треба допомагати, треба рухатися. І він завжди нас підтримує в любій нашій якійсь ініціативі, в любих проханнях, в любих якихось потребах. Він все по можливості нам допомагає, закриває і основне – підтримка, його підтримка. А ще сьогодні хочемо подякувати хлопцям з волонтерського об'єднання «Патріот», адже е, трошки страшнувато хлопців одною машиною відпускати самих на схід, бо це, ну, небезпека. А вони погодилися, щоб наші хлопці поїхали з ними в колоні, за що ми їм теж щиро вдячні.
Таким чином, чергова поїздка волонтерів на фронт стала важливою місією для українців на передовій. Вона показала, що кожен з нас може допомогти українським воїнам та сприяти перемозі в боротьбі за незалежність та свободу нашої держави.
Вірте в наших хлопців, вірте в наше Зе Се У, допомагайте любим, всім, бродівським, небродівським волонтерам, щоб ми могли наблизити з вами цю бажану перемогу. І щоб вже е, якась наша наступна поїздка була, знаєте, з шампанським, зі всім, щоб святкувати з хлопцями перемогу. І, знаєте, я хочу подякувати всім тим, хто воює там, тим, хто допомагає, і сказати, що ми повинні ще пам'ятати тих, хто загинув за нашу, нашу незалежність, за боротьбу нашої країни. Їм також вічна пам'ять, і ми теж повинні їх пам'ятати.
Роман Єльчанінов, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
Проведено грейдерування комунальних доріг у Пониковицькому старостинському окрузі. Ґрунтове покриття вирівняли у Пониковиці, Голосковичах, Ковпині, Глушині, хуторі Гринахи біля села Суходоли. А у Бродівській бібліотеці організували цікавий захід для студентів. Деталі у сюжеті.
У День довкілля та землі в читальному залі Бродівської центральної бібліотеки організували лекторій.
двадцятого двадцять першого березня цей день визначений, який приурочений до весняного рівнодення. І в цей день має <clears throat> таку більше миротворчу, гуманну місію.
Зокрема, бродівські бібліотекарі спільно з фахівцями еколого-освітнього відділу Національного природного парку «Північне Поділля», що розташований у нашому районі, провели пізнавальний захід до Дня Землі. Це спеціальний час, який призначений, щоб привернути увагу всіх людей до усвідомлення планети Земля як їхнього спільного дому, відчути нашу всеземну спільність і взаємну залежність один від одного.
Земля зробила свято сама собі, тобто для себе. День землі ініціював себе сам.
Також природоосвітяни розповіли студентам Бродівського фахово-педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича про акцію «Дзвін миру». Власне, це заклик до дії в ім'я збереження миру і життя на землі, збереження людини і культури.
І це був тільки початок. І оце він саме ця подія, він занепокоїв, занепокоївся і почав з того, що ініціювати про збереження довкілля, почав говорити так, про екологічні дії. І самих коштів, фінансів на проведення якоїсь е, такої ініціативи в нього не було. І він задіяв сюди студентів Гарварду. І почалося з того, що спрацювала і інформаційна, так, інформаційні механіки технології, і була для, до того дня, двадцять другого квітня, була зібрана велика демонстрація до Дня довкілля, вона потім дістала таку назву, на яку зібралося двадцять мільйонів людей.
Роман Єльчанінов, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
двадцять сьомого квітня у приміщенні Лопатинської селищної ради під час засідання тридцятої сесії восьмого скликання перед розглядом питань заступник начальника другого відділу Червоноградського ер те це ка та ес пе відповідно до указу президента України вручив ордени родичам загиблих героїв із громади. Орденами за мужність третього ступеня посмертно нагородили Ліпкевича Юрія Васильовича, Осінчука Василя Васильовича, Вавричука Володимира Володимировича. І словами вдячності виступив голова Лопатинської територіальної громади Олег Микитин, який подякував рідним за їх чоловіків, братів, які віддали своє життя за нас, щоб ми жили під мирним небом і не знали, що таке війна. У Бродівському фаховому педагогічному коледжі імені Маркіяна Шашкевича відбулася цікава подія. Деталі її проведення у сюжеті. У Бродівському фаховому педагогічному коледжі імені Маркіяна Шашкевича відбулася цікава подія. Студенти коледжу презентували проєкт «Український вимір. Європейські цінності». Це була спроба популяризувати європейські цінності серед українців та показати, як вони впливають на розвиток країни.
Ну, з приводу сьогоднішнього проєкту, так, «Український вимір, європейські цінності», дуже цікавий проєкт, який ми сьогодні, власне, започатковуємо. Він буде тривати десь приблизно до першого грудня. Так, і в рамках цього проєкту буде цілий цикл заходів для студентів як нашого коледжу, так і для учнів, скажімо, бродівських шкіл. Ну, якщо, звичайно, буде їхня воля і ласка долучитися до цього процесу. І крім цього, ми сьогодні анонсували конкурс відеоробіт, конкурс такий свого роду, я б не сказав, TEDx, тобто ораторського мистецтва, де вони зможуть прийняти участь і отримувати заохочувальні призи, подаруночки від представництва Є С в Україні.
Під час презентації студенти розписали сильні та слабкі сторони євроінтеграції на великому плакаті. Вони обговорювали, як Україна може скористатися досвідом Європи та які виклики стоять на шляху до євроінтеграції.
Сьогодні учасників було двадцять. Ну, в рамках аудиторії цього, ну, це, як сказав так, закономірне на кількість, так, закономірне число. Ми не женемося ніколи за кількістю, це, до речі, один з принципів Євроклубу, ми женемося в першу чергу за якістю. Хай краще людей буде небагато, але вони будуть свідомі, проактивні та і будуть з власної волі долучатися.
Крім того, студенти насолоджувалися гарною атмосферою та приємними розмовами, а також на них чекав солодкий чай та запашна кава. Вони ділилися своїми ідеями та досвідом, що внесло новий ентузіазм у роботу над проєктом.
Це можна словесно прописати, можна схематично, можна малюнком, можна, ну, це якби ваша творчість, ваш креатив.
Всього було приблизно двадцять студентів, але їхній внесок у популяризацію європейських цінностей та сприяння розвитку України неоціненний. Цей проєкт став чудовим прикладом того, як молодь може вплинути на культурні зміни в Україні та долучитися до важливих дискусій.
Просування цінностей – це процес дуже довготривалий, дуже такий, ну, скажімо, десь і болісний, десь і важливий, але це гра в довгу, гра в дуже довгу, власне, дистанцію. Так?
Сергій Нікішин, телеканал Броди online. У приміщенні Народного дому міста Броди відбулася атестація аматорських художніх колективів, де Підкамінську територіальну громаду представив дитячий аматорський хоровий колектив «Передзвін», керівник Галина Клок. Одноголосним рішенням атестаційної комісії підтверджено почесне звання «Зразковий дитячий аматорський колектив». На цьому ми завершуємо Броди News. Щиро сердечно бажаю вам, аби новини у вашій територіальній громаді були лише хорошими. Принагідно запрошую підписуватися на наш YouTube канал. Пам'ятайте, що Україна здолає рашистів, а Збройним силам України дякуємо за захист. Чекаємо з нетерпінням нових підписників і до зустрічей у наступних ефірах.